Бережіть своє майно та будьте готові захищати свій дім. Ви можете і не підозрювати, але будь-якої миті на нього можуть зазіхнути. Принаймні про це свідчать історії наших глядачів, які звернулися до програми.
Розогнули все. Розогнули. Воно показалося там. І теж це монтировкою.
Так виламували двері в його оселі нові власники. Все почалося з того, що дідусь утратив паспорт. Документи відновив, от тільки із суду прийшла повістка звільнити квартиру. Він буцімто продав своє однокімнатне помешкання і отримав 150 тисяч доларів. Неймовірно, у договорі купівлі стоїть його підпис.
Звертався много раз. Ох, міліція.
Кримінальну справу відкрили і закрили. Тепер він живе на даху будинку. Ключ дав голова кооперативу. Влітку тут дихати нічим, а взимку що буде? Дідусь мріє зимувати у своїй квартирі, тому й найняв юриста.
Відновляти слідство по кримінальній справі і доказувати, що Бивалін не продавав квартиру, а він її не продавав.
За документами Бивалін начебто продав квартиру Ільченкові, відомому юристу.
Вы знаете, это различные провокации против меня. И уже были несколько материалов, там показывали. Просто мошенники заказывают. Дело в том, что у меня нет интереса встречаться, комментировать.
Адвокат дідуся добився поновлення кримінальної справи. Та у разі перемоги квартира дістанеться юристові.
Ну, я не знаю, справедливість є чи немає.
Вселитися у куплену оселю 6 років марно намагаються Любов Сухіні з чоловіком. Гроші віддали, документи оформили і навіть комунальні борги погасили.
Відкрив мені чоловік, якого я раніше не бачила. Коли виходить з спальні жінка, дуже схожа на ту, що була, і зростом, і віком, і лице. Сказала, що це не вона мені продавала квартиру, щоб я шукала, хто мені продавав квартиру.
Вже у суді виплила історія, що нібито квартирантка викрала у власниці документи на помешкання і продала. Господарку квартири ми вдома не застали, лише її родичку.
А ви нічого не знаєте про цю історію?
Щось тут переклеїли вроді як фотографію в паспорті і під її іменем продали квартиру.
Сусіди ж кажуть, у квартиру 39 селитися неможливо, принаймні це не вдалося жодному новому власникові. А продають її вже вп'яте, і господиня зовсім не постраждала.
Це вона так спекулює?
Да. И эта квартира вообще была не на ней. Я знаю, что года два или три приходили, выселяли. Одна женщина купила у нее, задаток дала, а она ее не стала продавать.
Любов Сухіні заявила у міліцію та подала до суду. Слова мешканців будинку підтвердилися.
Саме в цю нотаріальну компанію і зверталася пані Любов, щоб засвідчити документи на квартиру, яку вона купувала. Нотаріус мав би перевірити достовірність усіх паперів, та він чомусь навіть не помітив різницю підпису у паспорті і у документах. Спитати, чому, не вдалося, нотаріус звільнився. Та в Міністерстві юстиції пояснюють, не в його компетенції проводити експертизу почерку чи документів.
Для того, щоб виявити факти шахрайства там чи порушень закону при цьому, потрібні спеціальні процедури. Значить, наприклад, процедура експертизи документа.
Як з'ясувалося, здебільшого квартирні шахраї здійснюють свої афери за допомогою фальшивих паспортів. Для цього документ потрібно викрасти у власника, вклеїти своє фото, зробити довіреність на продаж від імені власника і готово. Грошенята в кишені шахраїв, нові власники на вулиці. Вже за довіреністю шахраї витребують усі документи на помешкання і продадуть його. Тож юристи радять не купувати майно за довіреністю і перш ніж укласти договір, познайомитися з власниками і самому якмога більше знайти про них інформації. Та якщо ви вже ускочили в халепу, неодмінно звертайтеся до суду.
При операціях із нерухомістю вам знадобиться уся ваша кмітливість. Базові рекомендації покупцям житла. Перше, не кидайтеся на феноменально низькі ціни та супервигідні умови. Друге, наведіть довідки про репутацію компанії-забудовниці, фінансовий стан та реалізацію попередніх проєктів. Ретельно вивчайте документи перед підписом. Третє. Здійснюйте угоду тільки через надійне ріелторське агентство, яке себе вже зарекомендувало у цій галузі. Краще підстрахуватися і попередньо звернутися по допомогу юристів. Усе це коштуватиме вам дорожче. Однак навряд чи слід економити на дріб'язках, коли йдеться про великі покупки.